ФОП Олена продає шкільні рюкзаки і вирішила підключитися до програми «Пакунок школяра», щоб батьки могли розраховуватись соцкартою. Звучить просто, правда? Але саме тут більшість роблять помилки. Що ж не так у Олени? У неї стояв код КВЕД сорок сім дев'яносто один. Торгівля будь-якими товарами в інтернеті. А банк вимагає, щоб у кведах були конкретно дитячі товари сорок сім сімдесят один, сорок сім сімдесят два або сорок сім шістдесят чотири. Також Олена користувалася терміналом від банку, який не підключений до програми. Через це її заявки просто не підтвердили. Олена оновила КВЕД, підключила термінал Приватбанку і надала договір оренди точки продажу. Через тиждень її підключили, і тепер вона приймає оплати з карток «Пакунок школяра» як звичайні покупки. Хочете зробити так само? Без помилок і відмов? Напишіть мені, допоможу перевірити ваші дані перед подачею.